Замість двох корпусів Охматдиту, зруйнованих від удару російської ракети 8 липня, побудують один новий. Такі плани має Міністерство охорони здоров'я. На відновлення дитячої лікарні вже зібрали 800 мільйонів гривень. Сьогодні серед руїн вшановують пам'ять загиблих. Там зараз перебуває наша кореспондентка Тетяна Демух. Тетяно, розкажи докладніше, як відновлюватимуть Охматдит і що біля тебе відбувається зараз.
Вітаю, Віро. Біля Охматдиту знову такий собі мурашник, як було 8 числа, коли сюди влучила російська ракета Х-101. Проте зараз тут лікарі, волонтери, прибули також і священники на чолі з Епіфанієм. А вони підійшли до місця влучання цієї ракети, і була також панахида. Детальніше давайте почуємо Епіфанія.
Сьогодні ми будемо молитися за тих, хто загинув, захищаючи дітей. Тут загинули лікарі, вони справді є для нас новітніми героями. Звичайно, що ми сприйняли цю інформацію з глибоким сумом, з певним шоком, адже відбулася така річ, яку важко пояснити з точки зору здорового глузду.
Звучить також зараз і оркестр «Київ Класик». Вони виконують реквієм. Тут вони зараз, тут в Охматдиті вони вже не вперше, а раніше вони частенько лікували душу дітей музикою. По п'ятницях тут зазвичай відбувалися концерти. Цього дня все по-іншому, діток майже і немає. Ну, точніше, ми не бачили, тут в основному прийшли тільки лікарі. Настрій взагалі не святковий, як порівнювати з минулими п'ятницями. Ну і позаду мене якраз розташований сам той корпус, куди влучила російська ракета. На жаль, його відновити неможливо, але вже благодійники, різні меценати зібрали близько 800 мільйонів гривень. Тут побудують такий новий корпус. Детальніше давайте почуємо від міністра охорони здоров'я.
Наразі поступило від пацієнтів 16 заявок про те, що вони хочуть лікуватися або висловили бажання продовжити лікування за межами нашої країни. Запитів про те, що готові прийняти наших дітей, величезна кількість. Зараз проводяться консиліуми по кожному пацієнту.
Ну і так символічно сьогодні також запустили центр крові, він уже працює і на черзі. Далі буде до повернення до лікарень діток, онкохворих діток. Наразі це все, Віро, передаю тобі слово.
Дякую, Тетяна Демух, про вшанування пам'яті загиблих від російського удару по Охматдиту та про відновлення лікарні.